Він ділився і він дотримувався божественних законів. Я вам зараз зачитаю, адже майстер Ієшуа просив поділитися цими законами з вами. Закон свободи волі, ви знаєте його. Закон свобода вибору, адже вибір в нас є між добром і злом також. Закон збереження енергії. Якщо ви віддаєте якусь енергію, вона до вас так чи інакше повертається, але в тій якості, в якій ви можете прийняти і в якій ви віддаєте. Закон причин і наслідків, та сама карма, яку ви знаєте. Або ще закон, що посієш, ти й пожнеш. Закон трансформації, все тече, все змінюється. Закон милосердя, ключові його інструменти – це каяття та прощення. Закон ієрархічності, адже вищі піклуються про тих, хто знаходиться нижче. Це про це, а не про ту важність, яку грають ті, хто виходить на вищі рівні правління. Ні, ієрархічність – це про те, про відповідальність. Той, хто виходить вище, він відповідальний за тих, кого він веде. І він має це проявляти з любов'ю до кожної душі. Усвідомте це. А нижчі мають поважати вищих і з вдячністю приймати знання. Закон суверенітету особистості. Кожна особистість має бути суверенною, як з повагою до усіх інших особистостей. Далі, закон подоби. Що випромінюєш, те й притягуєш. Майстер Ієшуа часто каже, ми магніти, мені в посланнях. Отже, я поділюсь з вами, що це. Ми магніти. Дійсно, цей закон відображає те, що ми з вами притягуємо самі ту реальність, яка є в наших думках, в наших душах і в наших емоціях. Отже, ми притягуємо в свою реальність необхідних людей, необхідних істот. І коли він під час свого служіння вийшов на потужну енергію, пропрацював якісь свої ще енергії, емоції, нерозуміння, він став потужним магнітом, і апостоли його самі знайшли. Він не ходив, не гукав: «Ей, апостоли, йдіть до мене, я готовий». Ні, такого не було. Він просто передвигався, ходив, проповідував, але це не проповідями він називав. Спілкування по душам, ось як називалися його зустрічі. Але вони мали якусь певну тему, щоб зацікавити людей, щоб допомогти їм зцілитися. Тому <clears throat> закон подоби – це закон магнетизму нашого. Далі закон дзеркал.
Що ви відчуваєте всередині, те є у вас. Якщо ви відчуваєте до когось злобу, то ще ця енергія є у вас. Якщо ви відчуваєте до когось агресію, то ця енергія ще є у вас. Якщо відчуваєте щастя і радість, то ця енергія є у вас, і ви можете ділитись нею, адже ці енергії, вони множаться усі. <clears throat> І таке інше. Ось що означає закон дзеркал. Закон аналогії. Все в світі схоже, але не однакове. Ви проаналізуєте потім, про що це. Я знайду час, можете не записувати, я знаю, що там хтось уже строчить, вже пальці стирає. Я запишу вам ці закони в групу в мою, поділюсь з вами, тому ви проаналізуєте їх, не переживайте, все буде добре. Закон реінкарнації – це основний ключовий закон, на який він робив наголос, що ми живемо не одне життя, а ми постійно перевтілюємося. І нема ніякої смерті, є просто перехід в інший світ. От і все. Закон реінкарнації – це основний закон, до речі, який сховали і використали потім, ну, ви знаєте, система, я просто називаю це все система контролю. Існує кришталевий світ, отже, в кришталевому світі перевтілюються душі в кришталевий світ. Є рослинний світ, з рослинного душі перевтілюються в рослинний світ. І тваринний також перевтілюється в тваринний. А людський світ – це людський світ, він перевтілюється в людський, в людський, в людський, або може вийти в енергетичну якусь взаємодію. Це означає, що не може душа з рослини перейти в тварину. Це все ілюзія. І так само з рослини стати людиною. Ну ніяк не може, розумієте? Є ці світи, вони створювались для взаємодії між собою, але не для того, щоб заміщувати один одного і так далі. Але наскільки ми емпатичними маємо стати, відчувати рослин як себе, відчувати їхні потреби, давати їм любов, так само тварин, відчувати, чути, знати, що їм необхідно, оберігати їх, адже ми несемо за них відповідальність, бо по ієрархічності ми стоїмо трішки вище. А це про що? Про відповідальність. Ідемо далі. <clears throat> Закон кількості та якості. Далі, закон відтворення, наприклад, саджається насіння, проростає паросток, далі плід, далі знов зернятко. Все відтворює себе, і ви бачите це у нашому світі. Закон взаємодії. Наприклад, добро взаємодіє із злом. Воно має обов'язкову взаємодію. Адже ви знаєте, що зло, воно навчає нас, воно штовхає нас до розвитку, до того, щоб ми згадали, хто ми є по своїй природі.
Якщо говорити з точки зору дуальності добро і зло, ми розуміємо, що є добрі вчинки, недобрі вчинки. Це все розділення лише на рівні дуальності. Коли ми виходимо за рамки цього світу і ми перевтілюємося як енергія божественна, як вища свідомість, ми розуміємо, що там нема ніякого добра і зла, це просто гра енергій. І все. І ми до кого ми будемо якісь претензії пред'являти? Адже ми до втілення підписалися під цим усім. Ми до втілення зрозуміли, хто ми і для чого ми тут. Але забулися, тому що мали пройти свій шлях, мали пройти його. І достатньо усвідомлено згадати себе. Але не всі в цьому втіленні згадають себе, і не всі намагнічують позитивні вібрації енергії, хтось навпаки негативні, хтось ще на каруселях, на качелях, як я кажу, знаходиться. Піднімається на емоціях, радіє, потім раз, все погано. Але чому це відбувається? Це іде шліфування вашої душі. Ви маєте пройти обнулення до такого моменту, коли все, ви вже собі говорите, що ви не можете без Бога, ви не можете без розвитку, ви відкладаєте на другий план всі ці матеріальні блага, зарабатування грошей і інше, інше, інше. Ви перестаєте піклуватися про ці всі речі, ви забуваєте. І ви розумієте, що є Всевишній, проявлений у всьому сущому, і ви просто як пити, як їсти, як дихати маєте бути в цьому постійно, думками, в житті. І ви просто тягнетесь до цих знань і енергій. Тому ніхто просто так не прийде сьогодні і не подивиться в записі. Всіх привела їхня божественна душа, яка хоче, щоб її полили як рослинку, щоб вона розпустилася, розцвіла божественною квіткою. І набралась цієї сили енергії. Отже, йдемо далі. І 17-й закон прийняття і віддачі. Що це означає? Для того, щоб щось прийшло, потрібно звільнити місце. Потрібно звільнити місце для того, щоб щось прийшло. Майстер Ієшуа вже налаштовується на мене і починає жартувати. Отже, добре, я тоді завершую, бо це виглядає як монолог.